Як так трапилось, що ви, командир батальйону, були вимушені взяти командування боєм, командування штурмовою групою?
Тут треба розуміти, що наша бригада сформована повністю з мобілізованих, і жодного бійця, ну майже жодного бійця немає бойового досвіду. І вони, ну, скажімо так, дуже бояться якісь дії, які, ну, не навчали їх раніше. Але ж позиція була втрачена, і командир бригади сказав, якщо командири рот не можуть зробити, то має робити командир батальйону. Я восприйняв це як наказ.
Угу. Тобто була така постановка завдання.
Ну, скажімо, ну так, була смисл в тому, що позиції треба тримати.
Умовно.
Якщо втратили позицію, то її треба намагатися, ну, не забути про неї, що вона є. Ну, і вона вже не наша. Ні, це наша позиція, це наша земля, її треба повернути. Ну, у мене два командири рот. Третій – це лейтенант, який виконує обов'язки. В цього лейтенанта ще є один лейтенант, все, жодного командира взводу. І в інших ротах така ж сама ситуація. Багато навантаження лягає на плечі командирів рот, а підтримки, ну, з боку нижчого командування у них нема. А якщо є там якийсь командир взводу, то це ж така особа, як і всі інші солдати, яких 3 місяці тому десь на блокпосту поймали. На той час мої 3 командира роти знаходились в районі оборони. І вже не перший тиждень. Тому їх залучати до такої змоги я не міг, бо вони мали керувати своїм підрозділом на місці. У мене лишилося не так багато особового складу, які могли приймати участь. Тому я, скажімо так, був вимушений взяти людей з підрозділу забезпечення, таких як взвод технічного забезпечення. Я їх проінструктував, розповів, хто що і як має робити, призначив, хто відповідає за поранених, призначив, хто відповідає за зв'язок, які в нас мають бути дії, що робити в яких там нестандартних ситуаціях. І ми вирушили, сіли в бойову машину, ну, ВАП французький, доїхали до точки, відвантажились, ну, десантувалися, як то кажуть, і одразу, згідно інструктажу, розділилися на дві групи. Одна група пішла праворуч, інша ліворуч. Я під час інструктажу сказав, щоб ні в коєму разі, якщо буде контакт з противником, щоб ніхто нікуди не біжав.
У нас є очі в повітрі, вони нас контролюють і вони нас бачать. Я на постійному зв'язку, командир іншої групи на постійному зв'язку. Ми в зоні прямої видимості, так що ми йшли по посадці. Але ж наша задача була повернути втрачену позицію, до якої прийшлось пішки йти десь по посадкам, десь 1,5 кілометра, трохи більше. І по інформації розвідки там не мало бути жодного ворога. Ну, якщо там за 100, там 200 метрів до підходу до цієї позиції. Але ж так виявилося, що ворог вже по одному, по два, по три вони вже почали просочуватися вище. І в ході просування нам довелося не займати позицію, а спочатку зачищати лісополосу.
Значить, дивіться, для групи 120 метрів спереду, по центру посадки контакт буде для обох груп. Так, бачимо, що працюють, що пішла стрільба.
Результатом того було, що ми дійшли все ж таки до позиції, яку мали зайняти.
Он прямо перед ними виліз. Так, прямо перед групою контакт. Прямо перед групою контакт. Тримає на хрестику, тримає на хрестику, дивиться на нього. Та їбать його. Прямо перед ними. Виліз із нори. На четвереньках стоїть, на четвереньках.
Він його бачить, бач.
Але ж дуже були виснажені тим, що прийшлося приймати зачистку посадки. І на заняття позицій, ми їх зайняли, ті позиції, але ж на утримування вже не було сил. Противник застосував масований артобстріл та FPV-дрони. А ця позиція була, ну, не обладнана для, ну, не було укриттів. Єдині укриття були в самому низу, до яких ми ще не дійшли. І знаючи те, що там може бути ворог, бо ми взяли раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять полонених, і всі вони казали, що їх там гораздо більше, ніж показували сигнатури. Тобто вони були в тих укриттях.
Скільки при цьому російських солдат ви знищили?
Ну, під час руху та заходу на позицію моя група знищила 8 військовослужбовців ворога. Ті, хто не чинив опір, ми брали в полон. Але ж метою була у нас не взяти в полон, а саме звільнити від загарбників цю цю позицію та закріпитися там. А ось під час уже артилерійського обстрілу противник, ну, дрони є у всіх. Противник зафіксував наш штурм, зафіксував те, що ми зайшли. І я викликав підкріплення для того, щоб закріпитися. Але підкріплення, ну, не встигло під'їхати, і противник вже, ну, дуже гарно і чітко крив нас. Плюс FPV-дрони, ну, спочатку був один, потім два, потім три. Над нами кружили так, що, ну, не давали змоги. І на той час в мене вже було 3300. Легкі, але ж група з 10 осіб і 3 поранені, закріпитися не вдалося. Взяли в полон, скажімо так, п'ятьох, але ж під час виходу була змога забрати лише одного. У двох там були поранені кінцівок нижчих, у нас не було змоги їх нести. І два лишилися зв'язаними там на місці. Скажу відверто, якщо б сили і засоби нашої бригади були в повному обсязі і особовий склад був, ну, трохи більше підготовлений та злагоджений, ну, то би воювати було б набагато простіше.
Я так розумію, фактично підготовка і злагодження бойового складу зараз проходить ось в таких умовах, коли противник намагається тиснути і прорвати оборону.
Не тільки злагодження приходить тут у нас ще тут приходить ще й фахова підготовка. І люди на БЗВП проходять ще. Я б сказав так, що бригада ще формується. Нема такого, що бригада сформована, от 100% особового складу, 100% техніки, озброєння, все, віддав наказ рухатись туди, рухатись туди, рухатись туди. Ні. Особовий склад розкиданий по декількох локаціях, які знаходяться, ну, на відстані там, 50, 60, там, 70, 100 кілометрів. І треба це все контролювати, треба, виходячи з цього, логістика дуже велика, а, скажімо так, техніки не дуже багато. Під час штурмових дій, то, ну, скажімо так, втрачається багато техніки.
Оцініть дію ваших побратимів, людей, які пішли з вами в бій.
Я хотів би сказати, що на вищому методичному рівні, як то кажуть, але так, є що треба підтягувати, але їх зачистки посадок ніхто не вчив, штурмовим діям приділялося, ну, стільки ж часу, скільки і там, іншим там, видам. Ну, я скажу так, для їх досвіду, для їх навичок, то на 5 з плюсом.
Ніхто не відкатувався, ніхто не казав, та ну його нафіг, я вже піду. Ніхто під час супротиву противника ніяких таких поступательських дій назад не робив. Тобто я бачу, що люди можуть. І, скажімо так, коли ставиться якась задача, то люди, які її ставлять, вони бачать тільки карти, вони не бачать місцевості, вони не бачать очі людей. Коли їм ставиш завдання, а вони: ми цього ніколи не робили, ми не знаємо, що це. Я дуже вибач, це війна. Ми захищаємо батьківщину, і нам треба щось робити так, щоб, ну, наша батьківщина була вільна.
Скажіть, стосовно дронів, наскільки зараз гостра потреба у вас в батальйоні, в бригаді дронів?
Ну, у нас це питання, скажімо так, по відношенню до інших бригад, ну, не то, що я скажу, дуже плачевно, вона зараз нарощується. Нарощується. Люди проходили навчання на дронах в іншій державі, ну, хто і тут проходив, але ж, скажімо так, є нюанси саме бойового використання дронів. Є додаткові антени, які не треба там за кордоном, бо воно і так літає, його ніхто не глушить. Як їми користуватися, як їх направляти, це досвід. Як боєприпаси робити для FPV дронів, теж дуже важлива річ. Ми, скажімо так, зараз це все навчаємось. І навчання у нас проходить, скажімо так, бойове. Я декілька екіпажів направляв безпосередньо до наших сусідів, які працюють <clears throat> вже давно. Це по одному в екіпаж я направляв, і вони там тиждень, там 5 днів, тиждень проходили, ну, просто дивилися, як це робиться, як займається позиція, як треба вилітати, що робити, коли дрон витягує, що робити, коли сильний вітер або ще якісь погодні умови. Цьому ж не навчали ніде, це тільки опит. І коли людина знаходиться в колективі досвідчених пілотів, то це дуже сприяє справі. Але ж і матеріальна база потрібна. Ну, у нас, я бачу, щось робиться, як воно. Зараз у нас дуже багато пілотів ще на навчаннях. Тому, ну, думаю, це питання найближчими тижнями буде виранено. Але ж противник нам не дає цих тижнів. Якщо б це було зроблено до того, як нас, ну, виставили на позиції, це було б дуже гарно. Ну, то значить, на то була потреба. Я ж кажу, вищий штаб йому видніше. Він бачить картину в цілому, як робити, кого куди ставити, на який напрямок. Ну, зараз нам волонтери допомагають і деякі там свої кошти вкладаємо. Технікою проблема, я маю на увазі автомобільною. Бо що таке екіпаж? Це ж не тільки дрон. Екіпаж – це два пілоти, екіпаж – це водій, екіпаж – це людина, яка веде спостереження, це чотири особи. А якщо, ну, є у мене екіпаж, ще один, допустим, є ще один, але ж нема одної антени, тобто це вже немає екіпажу, або немає машини, щоб йому виїхати. Вроді є екіпажі, а літати не можемо. Тобто повноцінний екіпаж складається з декількох осіб і з декількох складових. І якщо хоч однієї складової немає, ну, це екіпажу немає, бо він не може виконувати бойове завдання. Така справа.